Шановні, слава Україні! В сьогоднішньому відео знову у нас іде мототрактор, мотоблок на чотирьох колесах, як хочете, так і називайте цей чудо-агрегат. От, КПП йде у нас без диференціалу. Сьогодні знову мототрактор ДМТЗ 180, 18 кінських сил. І сьогодні ми встановлюємо трьохточковий навісний механізм. От. У нас інструмент наготовлений. Для початку там будемо відкручувати кришку. І на це місце будемо встановлювати сам трьохточковий навісний механізм. Нічого тут тяжкого немає, відкрутити 5 болтиків і встановити гідравлічний циліндр. Як саме це буде проходити, зараз все у нас на каналі побачите. Так що ставте вподобайку, підписуйтесь, коментуйте та поширюйте це відео. Всім дякую за увагу. Поїхали! Для початку відцепляємо гідравлічний циліндр, щоб він нам не заважав. Відводимо його як можливо в сторону. І будемо відкручувати ось ці дві шпильки і болти. Так, народ, зняли кришку. Ось вона. І зараз будемо встановлювати сам трьохточковий навісний механізм.
Так, шановні, установили трьохточку, під'єднали гідравлічний циліндр. Зараз запустимо двигун та подивимось, як піднімається та опускається навісне обладнання. В принципі, якось так, шановні. Зараз попробуємо під'єднати плужок двохкорпусний під трьохточку, саме маленький. Установить, подивитися, що до чого, куди і як. Дасть Бог, все буде добре. І попробуємо поїхати десь в одному із наступних відео протестувати трьохточку і плужок десь на огороді. Шановні, ось, як і говорив, установили до нього плуг двохкорпусний, саме бюджетний. Ох. І дуже нам цікаво, як він буде працювати у полі. Так що, кому теж цікаво, ставте в коментах плюсик і будемо вибирати час та їхати тестувати дану техніку. Дякую всім за увагу. Дякую, що додивились до кінця. Ставте вподобайки, поширюйте відео. Далі буде багато цікавого та якісного контенту. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все буде Україна! Перемога буде тільки за нами. На все добре, друзі!